Зустріч із неповнолітніми під вартою. Ті, хто нині перебуває у Сумському СІЗО, сьогодні слухали про свої права та подивилися психологічний фільм. Як пройшов захід, дивіться у сюжеті.
Цей фільм про дівчинку, яка у 19 вбила бабусю, а потім хотіла покінчити життя самогубством. 9 років по тому життя в'язниці привело її до будинку престарілих допомагати хворій жінці. Цією стрічкою неповнолітніх хлопців намагалися розчулити. Зараз у Сумському обласному СІЗО перебуває 10 неповнолітніх. Усі підозрюються у скоєнні тяжких або особливо тяжких злочинів. Вадим знаходиться тут 10 місяців. Переглянувши фільм, зробив свої висновки.
Самоубийство – это не выход, жизнь продолжается. Все еще будет, все впереди.
Люди після перегляду фільму, вони перш за все задумуються про те, що ж було показано. Вони, звичайно, порівнюють зі своїм життям і вони роблять певні висновки. І нас радує про те, що є певні висновки, коли люди змінювали свою поведінку на менш ризиковану.
Просвітницьке виховання неповнолітніх і засуджених в установах області, оскільки такі заходи проводяться і в інших установах, дає можливість засудженим, перебуваючи в суспільстві вже після звільнення з місць позбавлення волі, от, отримати знання, як захистити свої права, як домогтися реалізації своїх прав, забезпечення їх виконання з боку держави чи інших там органів влади. І це, в свою чергу, впливає на те, от, чи повернуться вони взагалі до місць позбавлення волі, чи зможуть вжитися в суспільстві.
Поговорила з підлітками і психолог.
Я сподіваюся, що вас побачите ще. Ми зможемо надати, якщо це потрібно буде, психологічну допомогу. У нас працює кваліфікований психолог. Сподіваюсь на вашу подальшу ресоціалізацію і повірте, ви не самі, і є помилки, які ви робите. Їх пробачають батьки, друзі, але іноді помилки дуже важливо пробачити самому собі. Якщо вам потрібна допомога, я теж залишу свої візитки, будь ласка, звертайтесь.
Насамкінець зустрічі хлопці поспілкувалися з правником, психологом і благодійниками. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.